чотирнадцять п'ятдесят два на пункт зв'язку частини поступило повідомлення про аварійну посадку літака в районі села Зашків. Ну, на подію було відправлено чергове відділення медиків та поліцію. По приїзду було встановлено, що здійснив аварійну посадку легкомоторний літак з громадяна, один громадянин Литви, інший громадянин Латвії. Е, Дані громадяни не в даній події не зазнали ушкоджень, тільки е, сам літак. Інші обставини даної події проводиться слідство Золочівським ер ве Національної поліції.